Багато підприємців починають свій бізнес і, навіть не задумуючись, вкладають чимало часу, зусиль та коштів у створення унікального бренду на ринку. Певним часом їх бренд стає відомим, і багато постійних клієнтів та потенційних вже їх ідентифікують з певною назвою чи картинкою, чи одним і другим. Але що стається, якщо хтось починає копіювати ваш бренд? Ось, наприклад, один з наших клієнтів, створивши успішний бренд, зіткнувся з тим, що конкуренти почали використовувати подібний логотип і назву. Так як клієнт не мав зареєстрованої торгової марки, тож захистити права було дуже складно. От уявіть собі, що Макдональдс, чи Мерседес, чи Nike досягли своїх світових успіхів і не закріпили свій бренд за собою з самого початку свого бізнесу, коли вони навіть і не знали, що стануть світовими брендами. Зареєстрована торгова марка – єдиний спосіб забезпечити ексклюзивність вашого бренду та захистити ваші інвестиції у нього. Торгова марка надає вам офіційні права, що дозволяють заборонити іншим використовувати ваше ім'я та символіку, а також захищає вас у разі виникнення юридичних спорів. Крім того, торгова марка також підвищує довіру клієнтів, оскільки вони впевнені, що працюють з оригінальним брендом. Наша команда «Шатило і Партнери» має багаторічний досвід у реєстрації торгових марок. Ми вже допомогли зареєструвати торгові марки понад двохсот компаній в Україні, і кожен клієнт отримав той рівень захисту, який відповідав його потребам. Ми знаємо всі етапи та нюанси процесу, тому допоможемо вам уникнути зайвих затримок та забезпечимо правильне оформлення документів. Все це дозволить вам зосередитись на розвитку свого бізнесу, що ви вмієте робити найкраще. Тому телефонуйте за номерами, вказаними на сайті, або подавайте заявку, і наші працівники зв'яжуться з вами.